Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І я настільки сильно рада розповісти вам про те, що в Голлівуді нова конспірологія про зірок.
Я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха. Вот это меня бесит.
Ура, трампісти хочуть знову відволікти увагу громадськості від тієї чухні, що вони витворяють. І вже навіть вигадали цілий новий міф. А саме про те, що голлівудські зірки, мільярдери на вечірках в Голлівуді їдять русалок. Цікаво, чи ходить туди Ілон Маск? Попри те, що це очевидна маячня, я обіцяю, що нам з вами буде цікаво це все досліджувати, тому що нам потрібно також в хорошому сенсі відволікатися від сумних новин та обстрілів. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Чекаю від вас чарівний лайк, підписочку, коментуйте для просування. Також не забувайте ставати спонсорами цього каналу та донатьте для наших захисників за посиланнями у описі відео. І давайте зануримося у цю цікаву конспірологічну маячню.
Ти маєш читати "Майн Кампф".
Голлівудські еліти поїдають русалок на спеціальних темних закритих вечірках.
Oh no.
Про це розповідають надійні джерела з Тіктоку, тому точно можемо вірити. Різні джерела з Тіктоку повідомляють, що одна бабка сказала. Ну, загалом, вперше ця чутка з'явилася у одному із нині, звичайно ж, недоступних відео. Принаймні, я не змогла ніяк знайти от початкове відео, яке запустило цю таку серію обговорень. От буцімто в цьому відео якийсь там хлопець розповідав, що він був присутній на такій вечірці із селебами з категорії А. І там вони всі раптово почали їсти м'ясо русалки, яке винесли для загального споживання. Він відмовився це робити, тому його очікувано звідти витурили, і от йому не залишалося нічого іншого, як втікати звідти. І при цьому через якесь таке приміщення він випадково побачив ще більше м'яса чи тушок русалок.
No, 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 no.
Цей чолов'яга втік звідти в глибокому шоці, і, звичайно ж, вперше, що він зробив, це сів записувати про це тік-ток. І переказав нам цей тік-ток ось цей блогер. Цей блогер дуже цікавий, звати його Джей Клей, і серед іншого він розповідає про таке, а саме про Раду Галактичної Федерації, яка править землею.
So now you're telling me that a council known as the Galactic Federation has been monitoring our planet for since the beginning. Uh, they apparently were going to make themselves known in two thousand twenty-seven, but due to everything that's been going on on Earth, they've moved it up to two thousand twenty-five. They are on their third. They are on their third level of presenting themselves. First, starting with the orbs last year, which a lot of people have seen. The second phase, their motherships, their modes of transportation, have been all around the entire world cloaked, uh, multiple places that I've seen the videos. Now, once again, this is allegedly, but the third phase is The guy who was sleeping in the egg, the one, the egg that the video that just came out recently, he was resting there. So there is apparently a council of twenty-six, and there are the council of five, which will be making their human presence known very soon to help us basically get through every bit of craziness that's been happening in our world right now.
Про те, що Ісус був стендапером і полюбляв випити.
I'm a preacher's kid. I went to Bible school. First of all, Jesus, he wasn't white. Secondly, he was a comedian. He had a sense of humor. He was always cutting jokes with people and hanging out with people that you would consider shady. Hookers, prostitutes, drinkers, gamblers. By the way, he loved to drink. He turned water into wine. And secondly, most importantly, he was not born to a fourteen-year-old virgin. He loves you, but he's disappointed in a lot of you.
Про досвід спілкування із прибульцями і як з цим пов'язані магічні цифри на годиннику.
So last night, I think I had an encounter with an alien. Um, now, full disclosure, I was also dreaming, so that could have something to do with it. But it was the craziest dream uh, of my that I can remember in a really long time. So I wanted to know, and the crazy part is, is I woke up from the dream at exactly one eleven, so one one one.
І ще дуже-дуже багато різних цікавих теорій. Я скажу вам, ці казочки дійсно дуже цікаво слухати. Можливо, за ним стежать ті, хто полюбляє це як розвагу, але я не виключаю варіанту, що там також серед числа його підписників можуть бути дуже вразливі люди, які замість того, щоб піти до психіатра, психолога зі своїми проблемами, починають вірити в цю маячню. Загалом у цього блогера дуже приємний вайб, він такий весь веселий, мені здається, він би непогано грав в якихось комедійних фільмах. Також він нещодавно поборов меланому, і я дуже за нього рада. Саме завдяки його відео розростається теорія тіктоком.
Apparently, the A-list, the rich, the elite, the one percent are having mermaid parties. And I don't mean it's a themed mermaid party. I don't mean you dress up like a mermaid. I don't even mean that there are mermaids in the pool that just happen to be ambiance. No, these are mermaid eating parties where they're serving up mermaids. I'm sorry, what in the fish and chips are we talking about? Because yeah, I landed on mermaid eating TikTok. A guy came forward talking about mermaid eating parties in Hollywood.
І люди починають просто переказувати суть його відео і якогось міфічного початкового відео і додавати свої власні бачення, свої сенси, свої знання. Скажімо, ця дівчина розвиває свою теорію і починає бесіду про анунаків. О, анунаки, ну нарешті приїхали. Послухайте повну версію.
I one hundred percent believe that the elites are eating mermaids, and I've actually been telling you this. When I say the elites, the reptiles, The real fallen angels that fell from heaven and became these diabolical Anunnaki, ancient Mesopotamia, Book of Enoch grifters, they exist. Mermaids are in the Book of Enoch, but they are the children of fallen angels and the angels that came to earth pretending to be God and actually mated with other species. They mated with fish, they mated with goats, they mated with horses. That's why there are different types of Nephilim and different types of giants and these creatures that were left out of the Bible completely. But mermaids have always been on my list of being real, as I keep telling you guys. The Book of Enoch, it talks about how mermaids or sirens were used for more than just seduction. The gift of the fallen was music and seduction and jewelry and, and basically everything that we use, makeup. It was given to women by fallen angels.
А, ну і ще вона говорить про пророцтва Ванги і про Путіна.
Baba Vanga's predictions for twenty twenty-five involve Vladimir Putin, the downfall of Europe, and natural disasters, and we're already seeing it happen, and it's coming true.
Але радує хоча б те, що вона загалом підтримує Україну в інших своїх відео.
She literally predicted Putin's growing influence. Prophecy suggests that Russian President Vladimir Putin will play a crucial role in shaping global affairs. He predicted that Russians would survive and dominate while Europe faces significant upheaval. Does not freak you the fuck out with what we're seeing in Europe trying to help Ukraine in the war and how Russia has their hand in everything right now, even in the U S with Trump helping redact all the help that we have been sending to Ukraine.
Багато хто вже вказує, що ось ці теорії можуть знайти відображення у кліпі Гаррі Стайлза на пісню Music for a Sushi Restaurant. Цей кліп має дуже цікавий і неоднозначний сюжет. У відео Гаррі зображений як міфічна істота, русал, точніше гібрид чоловіка та восьминога. Його знаходять власники суші ресторану, а згодом експлуатують для шоу в ресторані, поки він не втрачає голос. Коли він перестає приносити користь, його намагаються приготувати, натякаючи на безжальність індустрії, яка швидко викидає тих, хто не приносить більше прибутку. Гаррі якраз таки символізує цього артиста, якого використовують, поки він співочий, а коли втрачає цінність, його просто з'їдають. Ця метафора полягає в тому, як шоу-бізнес експлуатує артистів і забуває про них, коли вони вже не приносять доходів. Його тіло буквально сприймається як товар, а не як жива істота. Але багато користувачів вважають, що Гаррі Стайлз та кліпмейкер цього творіння просто хотіли буквально передати інформацію про те, що в Голлівуді їдять русалок.
Чи восьминогів. Найбільше мене винесла ось ця експертка з Тіктоку. Спершу я подумала, що вона скаже щось притомне, бо почала вона зі слів про те, що новий уряд скорочує витрати на департамент освіти, що в принципі відповідає дійсності, і це загалом впливатиме на рівень освіти людей в США в середньому. Але далі вона уточнює, і це просто геніально. Вона каже, що ці знаменитості їдять не русалок, тобто русалоньок жіночого роду, а русалів, бо, увага, їм треба самки для розмноження і для молока, для потомства. Це просто геніально, друзі. Чому я до цього не додумалася? Насправді не все так весело, тому що на Reddit вже розробили теорію, що це слово «русалки» є кодовим словом для позначення дітей. Як приклад, наводять Сальму Хайєк та її чоловіка. Сама Сальма Хайєк має у своїх фільмах дуже багато кадрів, як вона їсть м'ясо у дивний канібалістичний спосіб, як вказують ці користувачі. Тобто ця теорія натякає, що вони буквально чи то споживають цих малих людей, чи то роблять з ними щось інше, враховуючи скандальну репутацію чоловіка Сальми Хайєк. Франсуа-Анрі Піно – французький бізнесмен, який володіє брендами Ів Сен Лоран, Gucci, Balenciaga, Bottega Veneta, Creed і Олександр Маквін. Я думаю, багато хто з вас вже чув про цей скандал з Balenciaga, що пов'язується із дитячим забороненим матеріалом. Два роки тому Balenciaga просто підірвали весь інтернет, коли випустили дуже суперечливу кампанію, в якій діти тримали плюшевих ведмедиків у бандажному спорядженні. І ще вони стояли поверх судових документів зі знакової справи Верховного суду США щодо дитячого забороненого контенту. Тоді бренд вибачався за цю кампанію, зняв ці матеріали із промо, але тоді з'явилося ще більше різних тривожних викриттів, пов'язаних із цим модним брендом. Виявляється, що Франсуа-Анрі Піно володіє аукціонним вебсайтом, на якому продається огидне мистецтво, зображення маленьких дітей у дуже огидних ситуаціях. І я не знаю, чи ви б хотіли бачити цей контент, я все одно його трохи там розмию, але попереджаю, якщо вам таке просто неможливо сприймати, то перемотайте за тайм-кодом, який я залишила для вас внизу. Сталося так, що Balenciaga тепер асоціюється із різними людьми, які сприймають над дітьми різного роду як мистецтво. Стилістка Balenciaga Лотта Волкова публікувала у своєму інстаграмі багато фотографій дітей у важких і навіть жорстоких ситуаціях. А вона є також близькою подругою із креативним директором Balenciaga Демною Гвасалією, який одного разу сказав, що вони з Лоттою виросли на дитячій порнографії. На тому вебсайті представляються так звані різноманітні види мистецтва, і серед іншого користувачі відкопали ну дуже просто таке, що підриває ваш мозок. І це називається мистецтвом. Це ось такі от дитячі манекени. Один виріб, який називається витвором мистецтва, коштує сто сорок тисяч доларів. Називається він Face.
І так, замість носа там те, що ви подумали. Інший виріб Fuckface показує дівчину-підлітка повністю оголеною із такими ж органами замість носа та рота. Ну і ще є один витвір мистецтва під назвою The Gothic, який показує оголених дівчат, їхні тіла з'єднані, у них спільні ноги та руки, і носять вони лише чорні кросівки. І саме ось цим сайтом дійсно володіє одна компанія, яка підпорядковується Balenciaga. Тобто цей чолов'яга точно знає взагалі, що в нього там продається. Тому багато користувачів вже сьогодні не дивуються з того, що в темі про вечірки з русалками Сальма Хайєк може відігравати одну з ключових позицій разом зі своїм чоловіком. До речі, вони подаються як така мила пара, і вона там розповідає, що вона прихищає різних тваринок, а її чоловік каже, ну ось ти знову когось з тваринок привела додому. Так от, користувачі інтернету пишуть, що, очевидно, Сальма Хайєк дійсно може брати в цьому участь. Також є теорія, що на цих вечірках, можливо, були не так русалки в якості їжі, і навіть не маленькі люди, як дюгони чи ламанти, яких часто історично плутали із русалоньками. Ця теорія є скоріше конспірологічним міфом. Вона поєднує в собі елементи сатири на еліти, страх перед таємними ритуалами та вплив поп-культури. Голлівуд часто асоціюють із різноманітними культами, сатанізмом, жертвоприношеннями. Ми не знаємо, як там все насправді, але ми бачили дуже багато різних теорій про богемський клуб і різноманітні в цьому дусі. Взагалі, канібалізм як метафора влади є мотивом у багатьох теоріях змови з найдавніших часів. Є люди, які вірять, що еліти можуть споживати якихось міфічних істот заради збереження своєї могутності, краси та навіть молодості. До речі, в японській міфології також вказувалося, що їсти русалок – це зберігати свою молодість. Тому саме ось такі знаменитості, які, як то кажуть, не старішають, а виглядають все молодшими і молодшими з кожним роком, це не хірургія, не різні там підтяжки, ні. Це все м'ясо русалок. Але на сьогодні немає жодних доказів цих теорій, навіть якихось фактичних зачіпок, тому що все базується на одному відео, якого вже немає. Це все виглядає як екстремальна інтерпретація культурних мотивів і страхів перед якимись керуючими колами. А ще виглядає як різноманітні іпсошечки. Запускати ці теорії можуть різноманітні люди з різноманітних мотивів. Просто крієйтори, інтернет-авантюристи для того, щоб отримувати більше переглядів, більше хайпу. Також різноманітні анонімні інсайдери, інформатори певних установ з метою маніпуляції громадської думки, створення розважальних містифікацій. Адже ми знаємо, що є ціла категорія людей, яким просто дуже-дуже до вподоби слухати про ось такі дивні справи. Але ось такі пости там чи відео також відволікають від реальних проблем в суспільстві. Скажімо, згадайте випадок з Пі Дідді. Коли це все запустилося, що відбувалося у світі?
Що відбувалося в Америці? Правильно, підготовка до виборів президента США. Відповідно, люди думали більше про Пі Діді, аніж про те, щоб обрати собі когось нормального на цю посаду. Та й взагалі теорія про русалочок на вечірках могла бути просто якимось жартом, але її сприйняли аж надто серйозно. А ще не забувайте, що це могла бути робота політичних сил та якихось пропагандистів, організації, політичні партії, просто тролі в соцмережах, найняті певними угрупованнями, розганяють цю всю маячню для того, щоб керувати свідомістю людей, формувати культуру страху, тобто терору, коли людей залякують зліва, справа, з усіх боків. Чим більше людина налякана, тим більше вона піддається на вплив. Багатії, знаменитості, олігархи дійсно роблять страшні речі, але вони є набагато страшнішими, ніж поїдання якихось там русалок. Олігархи у всіх країнах світу часто використовують свій капітал, щоб впливати на політиків та ухвалення законів у власних інтересах. Це проявляється у лобіюванні законів, контролі медіа, спонсоруванні виборів. Багато хто із цих мільярдерів експлуатує працю та ресурси, отримують дешеву робочу силу, яка опирається на дитячу працю та рабські умови, а також здійснюють екологічні злочини та монополізують цілі ринки, знищуючи малий бізнес. Але найогидніше – це їхній можливий вплив на науку та медицину. Найстрашніше з цих теорій – це не поїдання якихось магічних істот, не проведення сатанинських ритуалів, а реально тотальний вплив на світ, який мають ці мільярдери, знаменитості. І дії цих людей дійсно впливають на життя мільйонів. Вони русалок, мабуть, не їдять, але їхня жадібність знищує світ. Тому я вважаю, що треба привертати увагу до їхніх реальних дій, а не до якихось там теорій змови про русалок. Чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про ось таку теорію. Які теорії змови про зірок ваші найулюбленіші? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, не пошкодуйте лайку та можете написати про це в коментарях для підтримки мого каналу. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, заходьте в мої соцмережі.